Всім привіт! Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Розпочато другий етап по будівництву нашого сарайчика-індичатника, а саме це огорожа загону. Я вчора попрацював, зараз вам покажу і трішки розкажу. Так, було залито стовпчики. Ну, давайте от спочатку. Тут зробив, ну, сформував такий проєм. Це сорок на сорок стовпчик, це труба профільна двадцять на сорок. Закріпив її до стіни. В цілях економії, так би скажем, точніше не так, вона метрова, здається, або дев'яносто п'ять сантиметрів. І щоб розширити проєм, я просто підклав отаку от. Це на п'ятдесят вона, щоб трішки віддалити, зробити ширший проєм, щоб сюди можна було заїжджати возиком. Так, це зроблено для того, що коли тут буду натягувати сітку, так як це сорок на сорок, ну, така тоненька вона, то, ну, щоб її трішки закріпити. Щоб вона не відходила при натягуванні сітки на арматуру, вона не відходила, скажімо так, від вертикалі. Отак. Тут забетоновано, потім встановив, зараз покажу, встановив ще один стовпчик. Отакий от також сорок на сорок забетонував. І ось забетонував оцей стовпчик. Це для того, щоб е, оперти на нього водостічну е, трубу, щоб закріпити вже е, міцненько. <clears throat> Так, залив, потім перейшов, ну, це не відноситься до качатника, е, до індича, але покажу. Залив отаку от площу в качатнику, це під бочку для купання качок, щоб вони не місили. Я в якомусь відео говорив, щоб вони не місили бруд, і залив вон там. Там будуть поїлки стоять, і також, щоб там не було ніякого такого болота. Бо оці дошки я підкладав, воно до одного місця карі очі. Якраз, <clears throat> а вже після обіду воно трішки застигло і вже кинув ось сюди от арматурину. Так як тут, здається, два вісімдесят чи два сімдесят, встановив ще одну поперечину між ними, бо коли буду стягувати, от по такому принципу, буду стягувати сітку, натягувати, щоб воно не сильно провисало. Тому тут є такий вертикальний е, упор. Тут також Приварив. Потім тут пішов зріз, щоб спочатку я планував, зараз покажу вам, планував відразу з того, від той стійки в цю стійку, але якось я вчасно подумав, що дуже багато забирається місця для загону, тому було вирішено ось так зробити. По прямій, а потім уже трішки, скажімо, такий зріз. Ну і якраз тут буде прохід. І ну, нічого нема складного, все. І тут ось сюди вварили також дві арматурини. І вже можна буде натягувати от сюди сітку. Знизу буде шифер, але плоского у мене вже немає, тому буде ось отакий. Це хвилястий маленький. Старий, але нічого. І отак понизу шифер, тут буде сітка. Також підготував ось дві арматурини з такими от вирізав пластинки. Зараз покажу. Це буде встановлено от сюди. Тут привариться до тієї арматури, тут не, не, не видно, о, до цієї арматури, ну і тут е, сюди закріпиться от на ті пластинки арматурина, щоб тут також було е, на що натягувати сітку. А от е, для того, щоб зберегти якийсь естетичний вигляд, так як тут іде е, шифер, плоский, точніше плоский шифер, то він продовжується і на цьому, е, ну скажімо, на цьому відтинку. Тому, а, то для цього я зняв, <clears throat> я подивлюсь, чи вистачить, зняв оцей, розріжемо його пополам, ось він. Якщо не вистачить, то знімемо іще один лист знімлю. А тут поставлю хвилястий, тут не видно, нічого не буде. А, ну, я рахую, так буде виглядати набагато краще, якщо буде йти така одна от полоса з плоского шиферу. Ну, в принципі, треба буде це прибрати, вже перевести, бо бетонні роботи, на щастя, закінчилися. Не дуже їх люблю. Тому, тому зараз будемо відміряти, відрізати, приварювати цю арматуру. Також треба сьогодні все фарбувати, тому обов'язково треба зробити в цей проєм ще калітку, щоб все разом пофарбувати. Фарбую пульверизатором. Ну от якось так.
Так, я ще включуся. Те, що поки що буду, будемо працювати. Так, зараз покажу, що у нас тут коїться по... Точніше, яка у нас ситуація по облаштуванню загону. Так як я говорив, звідти зняв дві плоскі шиферини, встановив, сітку натягнув, вже все було пофарбовано. Ось ця арматуринка, там прикручена, тут заварена. Потім облаштую сюди вихід, щоб туди можна було заливати воду. Ну, то буде пізніше. Тут закріпився от такими з пластин зацинковки вирізав і притягнув до самої будівлі сараю сітку. Через одну зробив, і її буде достатньо. Зараз покажу, як ззовні виглядає. Це ось вчора <clears throat> а, все пофарбував, зробив от таку от калітку, також на неї натягнув сітку, залив поріг. Тобто, як було, все зварилося, пофарбував, натягнув сітку. Я не пам'ятаю, чи я говорив, такий собі лайфхак, лайфхак підскажу вам. Ніколи не пробуйте на, натягувати сітку з, відразу з рулона. Ну, по крайній мірі, от таку. Спочатку розмотую її повністю на якійсь рівній поверхні, а потім тільки знову змотую в рулон і вже натягую. Так набагато краще. Ну, все, потім почав підкопувати і встановлювати. Тут ось різав вчора. Бачите, ще нічого не позакидував, тому що це вже було пізно вночі. Ну, так. Тут до арматури шифер. По одному з'єднанню, вон, бачите, між собою їх з'єднав. І отак повністю низ обшив. Сюди треба буде підвести землі, щоб тут засипати. До речі, зараз покажу, чи буде видно, чи ні. А, ну трішки видно, бачите, от е, калітка отак трішки, ну, оцю, цю сторону, але що цікаво, отут рівно. Плюс-мінус. Я думаю, що цей стовпчик був трішки не по рівню. Ну тут отак от, бо вже вчора, повторюсь, вночі вже не захотів нічого закидати, зараз це все закидаю.
Також до стійки в одному місці, там е, і вон там прикрутив. Воно потім, коли, скажімо так, через рік, це як засиплю, і через рік, коли воно вже все втрамбується, воно буде там триматись мертво. Бо, наприклад, плоский шифер, от дві частини, звідси я знімав, от, так це плоский, є, ну, прийшлось навіть викопувати, щоб його витягнути. Ну, тут отак от. Там щілини мінімальні, нічого страшного не буде. Ну і тут, тут я вже підзакинув, дав трішки, треба буде ще трішки підвести, а може там звідти вистачить. І що тут залишається? Залишається тільки під низом самого сарайчика. Це дві сторони. Оцю зашию. Також отаким от плоским, ой, вибачаюсь, хвилястим шифером маленьким. Тут і, і отут от зашити. І все, в принципі. А, і е, паралельно, е, коли встановлював шифер, також паралельно притягував, дублював проволокою, ну, е, сітку. Тому обов'язково треба ще буде зверху продублювати, ось бачите, отут поверху. Тому що ну, цих стяжок, в залежності від їхньої якості, на рік-два вистачає, потім вони всі, скажімо так, лопаються і все. Отут ще не, не придумав. Тут також, напевно, буде дріт, але бачите, як дуже плотно. Тут ще можна буде дротом, а внизу, ну, буду дивитися, може там і вистачить, плюс ще на калітку треба буде обв'язати її, но спочатку там зроблю. Зараз тут закидаю і зроблю тут. Тому що щас, зараз ранок, різати не можна е, шифер. Тому м- поки що закидаю, а потім можна буде і е, порізати. От, якось так, думаю, коли дороблю, то я обов'язково ще включуся, покажу вже е, кінцевий результат. Е, може, говорю тихенько, бо щось горло трішки болить. Е, ну, в принципі, от зараз стараюся зробити е, максимально всі роботи, які, ну, зовнішні, так, які би, а залишити, скажімо так, ті роботи, які не будуть впливати, на які, точніше, не будуть впливати погодні умови. Бо, от, наприклад, у нас було е, два дні без перестану. Йшов дощ, тому тут нічого не можна було робити. Але, але дуже цікаво, зараз покажу, що виявилося. Виявилося те, що під навісом отут отака от Велика е, калюжа. От звідси, отак от зараз покажу, от звідси збирається тут вода, і вона потихеньку, от напевно, тут навіть буде видно, вона от сюди наповнює. Тут, тому <clears throat> треба буде тут щось підсипати. Ну, а так, в принципі, в принципі, непогано. Тому повторюся, що зараз стараюся зробити максимально роботи зовнішні. Також ще треба буде, потім тут як закінчу, ще треба буде опалубку зняти на двох діляночках, які я бетонував, і землі вже привіз, і зробити підсипку, ну, по типу отакі от бортики. Вот, але то зовсім інша історія. От, ну якось так, ще, ще включуся, коли от буде, скажімо так, закінчено вже все, то я обов'язково покажу. Ну все, зараз буду закидати, а потім буду вирізати сюди шифер. Так, все добре, працюємо. По загону роботи закінчені. Зараз покажу вам, що вийшло. Так, ну давайте спочатку. Тут все підсипав, сюди вирізав. Ну, бачите, в деяких місцях є такі от, це вже ставив, тут була тріщина, виламав, але це не критично. Е, може навпаки провітрювання буде. От. Е, трішки вкопав, зробив підсипку. З цієї сторони також вже все вкопав. Зробив такий трап. Ну, дерев'яний, але для індиків вистачить. Тут також ще привозив землю, зробив підсипку. Там все підсипав. Плюс продублював тут все на проволоку. Єдине, що залишилось, це на каліці, але ну, поки що нема часу. Вже як буде більш спокійніше, да, якось не буде роботи. Бо, ну, в принципі, рік вони витримують. Оці стяжки, як показує практика, рік сто відсотків витримують, тому можна не поспішати. Зараз нема часу, потім якось дороблю. Тут також все підсипав, все продубльовано, проволокою маю на увазі. Ось так ось. Ну, в принципі, вийшло якось так. Я думаю, що Буде непогано. Тут також сюди привозив землю. От, може буде видно, напевно, ні. Там також привіз землі, такий зробив насип. І вже був дощ, то е, вже сюди вода не потрапляє. Тут сухо. Зараз ще покажу, як це виглядає ззовні. Тут також все підсипав. Ось так. Я, напевно, вже говорив, що зроблено все е, от по ось такому принципу. Але, ну, трішки нижче, бо вже нема стільки шиферу. От. Але, в принципі, оце е, схема, яка працює. Стоїть вже, ну, десь шість років. п'ять-шість, я точно вже не пам'ятаю. Тому ще, зараз ще покажу спереді. Тут також все підсипав. Загалом, загалом роботи по індичатнику вже закінчені. От. Зараз ще трішки покажу. Тому можу говорити на сто відсотків, що от е, схема облаштування таким чином загону, вона працює. Тому, може, кому треба, то можете використовувати. Плюс, ну, скажу, не, не дуже вона от, і дорога. Одна із там самих дешевих, наприклад. Що можна ну, придумати для загону. Ну, якось так. В принципі, результатом, як завжди, я задоволений. От, бо хочу сказати, наприклад, коли щось не так, воно мені муляє, і я обов'язково е- це перероблюю. От, тому ну, ось буде відео про, е, друга частина відео про брудер. Там я розкажу, як я вже зробив. Уже брудер був готовий е- всередині облаштування. Але я е- переробив його все-таки. От два дні проходив, воно мені не подобалось. От, і я переробив. Тому, в принципі, результатом тут я задоволений. Я думаю, буде воно служити. От, так що якось так закінчую це відео про загон для індиків. Підписуйтесь на наш канал. Є багато цікавих відео. Пам'ятайте, гріха в роботі немає. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!